Дякую, Катюша, за представлення. Ну, насамперед, сьогодні мій відгук буде дуже потужний, він потужний для мене. І я щаслива, що 4,5 роки тому я, будучи великим скептиком, дозволила собі почути, розібратися і отримати неймовірні результати. Звісно, я прийшла на продукт, тому що як людина бізнесу 24/7 працюючи, я була дуже виснажена і хотіла отримати енергії, про яку мені обіцяли ці компанії. Я, крім енергії, я отримала ще й дуже якісний сон, якого давно вже не відчувала завдяки Ресторейту. Ну, а найпотужніший мій відгук – це я позбулася каміння в нирках. І таке буває навіть з Fitline. Щоб мені хтось колись про таке сказав, я б жодного разу не повірила. Але коли я отримала відгук сама, то я, звісно, про це зараз хочу розказати і поділитися з вами. Невеличку предісторію розкажу з цим камінням, як же ж це сталося, таке диво. 4,5 роки тому мене сильно мучили болі в нирках, навіть були іноді сильні приступи, що я пила велику кількість пігулок обезболюючих, які навіть не допомагали. І це страшні болі. А так як я людина пов'язана зі святом, то в мене сезон, активний сезон свят, і потурбуватися про своє здоров'я, як немає, не було часу. Но я, звісно, звернулася до лікаря і здала аналізи, пройшла УЗІ і отримала невтішну відповідь. Лікар сказав, що у мене великих розмірів каміння від 5 мм і більше, і їх дуже багато. І не шуткуй, дівчинка, тому що одного разу тебе зі святом можуть привезти на операційний стіл. Я чекала зими, тому що зимою в мене немає сезону, для того, щоб звернути увагу на своє здоров'я більш щільніше, а з продуктом познайомилася в вересні. Не відразу почала, не придбала не відразу, тому що місяць я розбиралася, а з жовтня місяця я почала вживати базовий сет, і через 2 місяці вживання базового сету я підключила омегу та коензим. І десь приблизно через 3 місяці я знову пішла до лікаря з тою думкою, що мене вже будуть ложити на лікарський стіл, дивитися мої каміння і ложити на операцію. На що я була дуже здивована результатами, які мені сказав лікар. Каже, моя ти дівчинка, я не знаю, що ти робиш, але ти робиш щось дуже правильно, тому що твої каміння не потребують операційного столу. Вони зменшилися в рази, в одній нирці, в іншій нирці там просто такий дуже крупний пісок. З цим живуть люди. Ти можеш бути вільна, продовжуйте далі, що ти робила і до цього. І знаєте, я не повірила, звісно, я перепитала декілька разів, попросила передивитися попередні результати, тому що я дуже така скептично до всього ставлюся, і мені треба докази того, що дійсно є такі результати і можуть бути такі результати з Fitline. Я запитувала наших лікарів з Fitline, чи може бути таке, ну невже, це ж не ліки, це просто клітинне харчування, це вітаміни. А таке диво сталося, на що вони сказали, дійсно можна, тому що коли ти п'єш в комплексі абсолютно все, маючи базовий сет, маючи коензим і омегу, так круто спрацювали на твоєму організмі ці камінці. І ви знаєте, зараз періодично я завжди роблю УЗІ. І що я хочу сказати, останнє УЗІ це було 2 місяці тому, і лікар сказав: я дуже задоволений твоїми результатами, ти мене єдина сьогодні потішила з усіх пацієнтів, які були, тому що в твоїх нирках абсолютно чисто. Там навіть піска не видно. Розумієте, які можуть бути результати? Це дуже крутений, потужний продукт. І я для себе прийняла рішення, що я не хочу повертатися до того стану, який в мене був 4,5 роки тому. Тому на постійній основі я приймаю базовий сет, омегу, коензим і почуваю себе дуже круто. Тож зараз я допомагаю мільйонам людей почути мене, прислухатися, прийняти всю свою скептику, довіритися і почати пити цей неймовірний продукт. Чого і вам бажаю. Здоров'я! Дякую.
Дякую, Руслана. Дякую.